Крок шостий. Були повністю готові до того, що Бог усунув усі ці дефекти характеру. Любов і розвиток. Черговий крок із програми дванадцяти кроків стосується розгляду нашого теперішнього, після того, як ми визнали правду про наше помилкове минуле і визнали суть наших помилок перед Богом, собою і ближнім. Тож шостий крок стосується того, що повинно бути нашою метою тут і тепер. Варто звернути увагу на те, що Біл не каже нам: «Людино, тепер попроси Бога про допомогу, щоб ти змінив свою поведінку і більше не робив помилок». Біл пропонує нам щось набагато важливіше і набагато радикальніше. Ми повинні просити Бога про те, щоб з Його допомогою ми усунули наші дефекти характеру, і то усі. Тут читаємо відлуння слів Ісуса, який казав грішникам змінювати не свою поведінку, а навертатися, ставати новими людьми, народжуватися наново і ставати подібними до Нього. Тут йдеться про те, що поводиться так чи інакше не наша поведінка, а людина. Можливо, іноді ми повторюємо модну і політкоректну тезу, що людину треба приймати, а засуджувати можна тільки її помилкову поведінку. Насправді, спроба відокремити людину від її поведінки є втечею від правди, є виявом наївного чи бажаного мислення. Якщо ж я повинен приймати людину і тоді, коли навіть мені не можна приймати її поведінку, бо, наприклад, така людина чинить злочини, то припускаю, що то не людина так чи інакше поводиться, а поводиться його поведінка, автономно, незалежно від злочинців. <clears throat> Ісус каже: коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Але Він не каже: коли брат твій завинить супроти тебе, прийми його і докори лише його поведінці. Біл підтверджує, що він знавець правди про людину і реаліст. Саме тому пояснює нам у шостому кроці, що якщо ми хочемо мати добре теперішнє, якщо вже, якщо вже не хочемо допускатися помилок, які робили в минулому, якщо тут і тепер хочемо жити благородно, зріло і радісно, то мусимо мати більше прагнення, ніж тільки бажання змінити нашу дотеперішню поведінку.
Наше завдання – прагнення змінити самого себе. Тільки змінена і відновлена людина може поводитися інакше, ніж дотепер. Реальна і тривала зміна поведінки на краще вимагає того, щоб ми самі ставали новими людьми, щоб набували нових рис характеру, щоб формували в собі нові постави, життєві принципи, нову свідомість, свободу, нове сумління, нові і набагато зріліші, ніж досі, відносини із самим собою, з Богом і з ближніми. <clears throat> Змінити поведінку чи себе. Розгляньмо простий приклад, який буде ілюстрацією того, про що йдеться у шостому кроці. Уявімо собі, що молода жінка знайомиться з молодим чоловіком. Вони обоє вільного стану і збираються одружитися. Вони стають парою, закохуються, щодня є багато часу разом. Усе йде до одруження, вони впевнені в тому, що поберуться. Раптом, наприклад, після його пропозиції одружитися, яку вона радо прийняла, ця жінка починає відкривати його серйозні недоліки, яких раніше не зауважувала, чи, можливо, яких він раніше не виявляв, або які вміло приховував доти, доки не здобув її довіру. Тепер цей чоловік починає показувати зовсім інше обличчя. Ставиться до своєї нареченої вульгарно, чого не дозволяв собі ніколи раніше. Починає пити і нахабно брехати. Якщо наречена виявиться розсудливою і рішучою, то в такій ситуації поставить нареченому твердий ультиматум. Або ти кардинально змінюєшся, або я розриваю заручини з тобою, і ми остаточно розстанемося. Якщо в наведеній вище ситуації перед лицем рішучості цієї жінки чоловік почне змінювати свою поведінку, то зріла жінка поставить собі питання, чи той чоловік змінився на краще, чи змінив свій характер, особистість і ієрархію цінностей, моральні норми, совість, чи змінив тільки свою зовнішню поведінку. У другому випадку він тільки став би актором, який намагається ввести в оману свою наречену. Він був би тим, хто веде свою гру, хто видає себе іншим, ніж є насправді. Зріла жінка пов'яже свою долю з чоловіком тільки тоді, коли переконається, що шляхетна не лише його поведінка, але і він сам, по своїй суті, гідний довіри, що у нього благородний характер, мудра ієрархія цінностей, чесні моральні принципи, що його правильна поведінка випливає зсередини його самого, з його переконань, совісті, прагнень чи ідеалів та цінностей, якими він керується. Шостий крок веде нас до того, щоб ми змінювали самих себе, свій внутрішній світ і своє серце, щоб не обмежувалися поправкою тільки нашої зовнішньої поведінки. Тут йдеться про те, щоб вступити у такий етап життя, в якому я вже не тільки прагну не робити помилок, тих з минулого чи якихось нових, а змінювати себе, щоб з Божою допомогою усувати свої недоліки та слабкості, та як наслідок ставати новою, шляхетнішою, зрілішою людиною. Лише тоді я справді зможу поводитися по-новому, більш відповідально і більш радісно. Зовнішню поведінку можна змінювати, принаймні на якийсь час, і без внутрішньої переміни. І можна так робити з дуже різних причин, наприклад, через страх, що наречена покине мене, що мене звільнять з роботи, що поліція забере у мене права за керування автомобілем у нетверезому стані, що сусіди дізнаються про мої слабкості, що не маю сміливості протистояти тиску чи очікування мого довкілля. Зі страху чи під впливом зовнішнього тиску можна змінити поведінку тільки ненадовго. Тривала зміна поведінки вимагає тривалої зміни мого внутрішнього світу, важкої роботи над собою, боротьби з моїми слабкостями і дефектами характеру. Спершу я повинен навернутися, а тоді, без сумніву, без сумніву, навернуться також мої способи поведінки. Шостий крок – це логічний наслідок попередніх кроків. Щире прагнення змінити самого себе я переживаю тоді, коли вже визнав, що попередній стиль життя веде мене на манівці і чинить безпорадним щодо моїх слабкостей. Це перший крок. Коли у другому кроці я зустрів шляхетних людей, які мене підтримують, які сподіваються на те, що я змінюся, коли я віддав себе опіці Бога, якому я довірив і моє життя на третьому кроці. Коли в четвертому і п'ятому кроці усвідомив суть моїх помилок і визнав їх перед Богом і людиною. У шостому кроці я стаю реалістом, який вже знає, що самої лише доброї волі недостатньо, щоб впоратися з життям, і тому щиро прошу Бога, щоб Він усунув усі мої дефекти характеру.
Реалізм означає також усвідомлення, що Бог не терпить лінивства і не зробить за мене те, що я з його допомогою можу вчинити, коли йдеться про роботу над моїм характером. З Божою допомогою я беруся до важкої роботи над самим собою, щоб зло, яке є в мені, перемагати добром. Я реалізую шостий крок, коли щодня наново і наполегливо усе, що в мені незріле, замінюю чеснотами, вміннями, знаннями, завдяки яким я зможу поводитися шляхетно, так, що це приноситиме мені радість, вестиме до щораз більшої любові і щораз відповідальніших відносин. У шостому кроці я усвідомлюю, що моя помилкова поведінка у минулому не була випадковою. Вона не випливала з так званої примхи долі, з тиску довкілля чи з внутрішнього тиску моїх інстинктів, імпульсів чи емоцій. Те, що я чинив, коли вже був повнолітній, здебільшого випливало з усієї моєї ситуації, з усієї правди про мою людяність, а особливо з моїх рис характеру, недоліків, з моєї слабкості і незрілості. Тепер я хочу змінювати себе не зі страху, обов'язку чи примусу, а з любові до самого себе, свідомо користаючи, може, вперше у житті, з допомоги Бога і Божих людей. Я рішуче прагну бути новою людиною, приймаю правду про себе і люблю себе. Хто любить себе, той має силу ставати все більш подібним до Бога, ставати найкращою версією самого себе, щоб ніколи не зупинятися в розвитку. Незрілі люди стверджують, що спершу повинні змінитися на краще, спершу повинні з Божою допомогою і мудрих людей усунути дефекти свого характеру, і лише тоді можуть полюбити самих себе. Це абсолютно помилкове і дуже небезпечне переконання. Можливо, це зворушливе і героїчне бажання розвитку, але зовсім нереальне. Реалістичний принцип звучить так: спершу любов, і тільки після цього розвиток. Людина може розвиватися тільки силою любові, лише тоді, коли її любить Бог і люди, і коли вона з любові приймає саму себе. Поза любов'ю немає розвитку, поза любов'ю є тільки агонія і розпука.
Спершу я повинен прийняти себе з любові, і то не тому, що я вже зрілий чи заслуговую на любов, а тому, що з любов'ю приймає мене Бог і ті, які вчаться від нього любити. Якщо в мені немає любові до самого себе, то я не почну реалізувати шостий крок і не прийму допомогу люблячого Бога, який хоче допомогти мені усунути усі дефекти мого характеру. Віра і мудрість. У посланні апостола Якова ми знаходимо дуже важ-, дуже важливі слова. Коли ж комусь із вас мудрости бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасть. Тільки ж хай просить із вірою, без жадного вагання, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і коливає на всі боки вітер. Мудрість, яка, як пояснює апостол Яків, є даром від Бога, це обов'язкова умова виконання шостого кроку, тобто вступу на зріл-, на шлях зрілості. Зростання у мудрості – це найкращий спосіб подолати усі дефекти характеру. Мудра людина докладно розрізняє недоліки і чесноти. Вона також може розробити далекозору програму роботи над собою, тобто правильно визначити цілі такої роботи та розсудливо дібрати методи подолання того, що ще не зріле. Мудрість у Біблії означає все те, що нам потрібне, аби ми були зрілими людьми і, як наслідок, зріло поводилися. Говорячи ж сучасною мовою, тут йдеться про мудрість у всіх її вимірах, а отже, про мудрість інтелектуальну, емоційну, суспільну, а не надто про мудрість духовну і моральну. Інтелектуальна мудрість допомагає нам зрозуміти світ навколо нас. Мудрість емоційна – правильно прислухатися до наших власних пережиттів та потреб, а також до пережиттів і потреб інших людей. А мудрість суспільна – розсудливо будувати відносини між людьми і відповідально ставитися до наших завдань і суспільних ролей. Та найважливішою є духовна і моральна мудрість.
Перша з них означає здатність людини розуміти саму себе, свою природу і сенс свого життя. Духовна мудрість – це знайдення правильних відповідей на питання про те, звідки я походжу, ким я є, навіщо живу, на основі яких цінностей і відносин можу реалізувати сенс мого життя. Своєю чергою, моральна мудрість полягає у правильному розрізненні добра і зла, тобто у правильному розрізненні такої поведінки, яка веде до розвитку і радості, і такої, яка веде до кривди і страждання. Коли на місці моїх недоліків з'являються чесноти з чеснотою мудрості на чолі, тоді ми стаємо подібними до Бога, які, який є джерелом і вершиною мудрості. З цього часу ми можемо щораз більше довіряти самим собі, адже стаємо дедалі зрілішими у кожній сфері життя. Усе це результат нашого зусилля у співпраці з Богом, який підтримує нас своєю ласкою і мудрістю. Шостий крок підтверджує принцип, що зло перемагається добром. Так говорить нам Біблія, і це підтверджує наш щоденний досвід. Звільнення від дефектів характеру стає можливим тоді, коли я звільняюся від вад через вправляння в чеснотах, здобуття позитивних компетенцій і вмінь, тривале засвоєння чеснот мудрості, поміркованості, розсудливості, мужності і вірності. Завдяки такій роботі над собою з допомогою Бога я справді стаю дедалі подібнішим до Нього, тобто стаю мудрим і добрим одночасно, а отже здатним на зрілу любов, яка є найбільшою чеснотою і увінченням віри і надії. Отож, у рамках шостого кроку йдеться не про те, щоб детально перелічувати дефекти свого характеру і казати собі: я більше не хочу мати цих дефектів, викидаю їх з мого життя, відійдіть від мене мої дефекти, слабкості, залежності, наївності, егоїзми, лінив, лінивства і обмани. Викидаю вас з мого життя, залишіть мене в спокої. Подібна боротьба з недоліками може й була б виразом доброї волі, але водночас була б виявом наївності, бажаного і магічного мислення. У таких категоріях можуть уявити собі боротьбу з недоліками малі діти. Зріла ж людина усвідомлює, що недоліки характеру ми поборюємо, розвиваючи в собі чесноти і позитивні риси.
Ісус не каже «долайте дефекти свого характеру». Він каже «ставайте подібними до мене». Ісус не тільки каже «дотримуйся заповідей», Він каже «люби». Люби Бога, люби ближнього, люби самого себе, зло перемагай добром, погані вчинки перемагай добрими вчинками, погані риси характеру долай зусиллям побудови в собі того, що добре. Шостий крок веде до звільнення від того, що у нас незріле, через побудову у собі зрілості, шляхетності, добрих рис характеру. Лише тоді наша поведінка справді зміниться назавжди, а не тільки на перший погляд і ненадовго.